Доброго дня, шановне панство. Сьогодні у нас 14.10, <clears throat> де тут плюс-мінус 15 градусів тепла, в районі 11 дня. От, вітерець прохолодний. Сьогодні я покажу, що я роблю, як крайній раз я формую сім'ю перед зимою. Тобто буду показувати швидко. І, ну, те, що я роблю, те й показую. Так, починаємо звідси. Дим, обов'язково дим, бджілка сердита, дивіться, повномедна. Іде рамочка. Далі. Іде теж повномедна рамочка. На скількох буду залишати, навіть <clears throat> не знаю. Ну, зараз все це діло будемо бачити. Іде повно, практично повномедна. Але вона не повномедна, ми її залишаємо місце. Я вам покажу на ліжаку. Большинство людей працюють на ліжаках, тобто край. Так, край у нас. Сильно не розриваємо, працюємо швидко. От. Наскільки дозволяє бджілка. Ну, допустимо, у мене ця сім'я більш-менш спокійна. Так. Це теж йде <clears throat> на край. Зараз ми всі підірвемо. Теж повномедна. Високо не буду піднімати. І повномедна. Значить, поїхали. Неповномедна, дві йде повномедних, третя повномедна, четверта йде повномедна, п'ята йде у нас теж повномедна, шоста, бачите, трішечки низ недопечатаний. І далі у нас йде з одної сторони така, з другої сторони повна. Значить, повною ставимо до сім'ї. І, як завжди, де чуть-чуть я нею перекриваю. Перекриваю і ставлю ще одну пусту. Заставні я не використовую. Говорю сразу. Итого. Половинка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім повних. Половинка і пуста. І що ми робимо далі? Зараз будемо прикривати, я швиденько буду розповідати. Дивіться, якщо сюди подивитися, в цю сторону, тут у нас зібрані рамочки. Рамочки зібрані навіщо? Для того, щоб молька не била. Так, ставимо вентиляцію по центрі. От, я їх роздвигаю. Це тільки що я передивлявся. Тобто, щоб не було якогось порядку. Вже хоча холодно. Ну, так вони тут і будуть зимувати. Більше морози, коли придавлять, я їх всі здавлю, досиплю повними рамками і на цьому питання закрию. Що по цьому сезону? Сезон, звісно, Чудовий. В такому плані бджілка должна сидіти, вона ще літає, вона ще споживає. Слава Богу, нема розплода. Бджола не вироблена, бджоли дуже забагато. Дуже багато бджоли. Ми тільки буквально от почали знімати другі корпуса. Тому що бджола сиділа в двох корпусах. От. Будемо, мабуть, після Нового року, як завжди, підкормлювати, будемо займатися. Ну, побачимо, час покаже. Так, ми пішли далі працювати. Вам удачі, натхнення, бережіть Україну, бережіть себе. Слава Україні!